Якою є військова і гуманітарна ситуація на лівобережній частині Херсонщини? Чи мають російські військові достатньо ресурсів, аби утриматися у цьому регіоні? Наскільки швидко Збройні сили України можуть звільнити лівобережну Херсонщину і від чого це залежить? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На лівобережній частині Херсонщини російські військові продовжують вивозити людей з населених пунктів. Про це тринадцятого листопада повідомив речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. За його словами, окупанти у цьому регіоні будують фортифікаційне облаштування оборонних рубежів. Водночас, за даними українських військових, російська армія обстрілює позиції Сил оборони України і звільнені населені пункти Херсонської і Миколаївської областей реактивними системами залпового вогню та артилерією різних калібрів. Керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк п'ятнадцятого листопада повідомила, що логістика російської армії на лівому березі Дніпра перебуває під вогневим контролем зе ес у. Про це речниця сказала в ефірі телеканалу «Еспресо». За її словами, російські військові залишають облаштовані рубежі на лівому березі Дніпра і просуваються вглиб на п'ятнадцять-двадцять кілометрів, аби убезпечитися від обстрілів Збройних сил України. Мер Нової Каховки Херсонської області Володимир Коваленко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що російські військові ще перебувають у місті, але більшість угруповання вже відійшла на десять-п'ятнадцять кілометрів.
Права сторона звільнена, а ліва – це та територія, яку ворог готував до е, оборонних дій. Е, окопи, бліндажі. А, але е, останній день-два, знаєте, що якби проглядається? Ворог в місті його залишилось не так багато. Ну, є патрульні, представники Росгвардії, ну, настільки ті, хто мені повідомляв, розбирається у цих військах, а більшість відійшла якби кілометрів на десять, на п'ятнадцять в глибину від Дніпра. І там, ну, теж на території наших населених пунктів Обривка, Маслівка, Райське, Чернянка, і там теж у них є окопи, але по місту їх стало значно менше.
Мер зазначив, що російські окупаційні сили продовжують пропонувати жителям Нової Каховки залишити місто.
Ще пропонують людям виїжджати, але здебільшого таке враження, що ті, хто хотів виїхати, виїхали. Ті, хто змушений, натворивши недобрих справ, тікали, ті вже давним-давно втекли. Ну, а решта населення очікує, що буде.
Як кажуть, чи будуть наступ, чи не буде. Ну, всі очікуємо. Ми ж, знаєте, тепер по білому завтричі, радіючи за Херсон і за праву сторону Херсонщини, ми ж сподіваємося, що і Нова Каховка, і Каховка, і Таврійськ, і все лівобережжя, що воно ось, ось після того, як командири і керівництво наших Збройних сил все до дрібничок продумають, теж буде звільнено.
Володимир Коваленко розповів, що у Новій Каховці переважно є електрика, вода і газ, а також продукти.
Ну, якщо, так сказати, не виключати окремі райони, менше виключити окремі райони, які є постраждали. Ну і Збройні сили України чітко е, працюють по тим об'єктам, де ворог е, ну, компактно проживає. Інформація така. Ну, продукти, по-перше, люди запасалися, розуміючи, що е, як будуть звільнювати місто, будуть іти бої, то люди багато запасалися. З іншого боку, ну, є ще, є хліб, працює хлібзавод, є можливість продукти купити. Правда, як сказала мені одна жительниця сіл, каже, ну, ціни захмарні на м'ясні продукти, але все це можна купити. Ліки, ліки є в аптеці, їх, правда, дуже мало, дуже мало.
Мер Нової Каховки додав, що у місті зараз зазвичай розрахунки ведуться в українських гривнях.
Ще декілька днів тому назад повідомляли, таблички повивішували, що пенсії російськими рублями призупиняються. Тобто, мені здається, та він і так особливо не, не, не ходив. Ну, було зрозуміло, тому що намагалися нав'язати, окупант намагався нав'язати, щоб рубль розширив свої повноваження. Ну, гривна мала, як кажуть, главенствуюче положення, і вона і залишилася. А сьогодні тим більше. Та куди ти, куди ти з ним підеш і кому він потрібен, і, і хто, його вже ніхто цей рубль брати не хоче.
Мер Скадовська Олександр Яковлєв розповів, що, за його інформацією, місцеві жителі очікують звільнення міста найближчим часом. Гуманітарна ситуація у Скадовську у задовільному стані.
Все це е, знаходиться, наскільки це можливо під час війни, в більш-менш нормальному стані, тобто електрика і газ є, зв'язок майже завжди є. От, тому е, ну, працює і не, не всюди, але працює банківська система, мається на увазі, можна розрахуватися картою. Тому е, з цим питань е, сильно е, складних немає. Тобто є продукти харчування, люди мають змогу придбати.
Мер зазначив, що у Скадовську перебуває велика кількість російських військових.
Ну, останній тиждень ні, ми отримували повідомлення про додатковий приїзд е, військових Це, я так розумію, була і з Херсона якась частина, можливо, ще з якихось інших міст, складно сказати. Але то, що вони ще прибували, і додатково ми отримаємо повідомлення про захоплення житла, це і продовжується і сьогодні. Вони особливо нічого не розповідають, і, окрім своїх наративів, що ми тут навсігда і ми браття.
У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що дванадцятого листопада російські військові здійснили мінометний обстріл приватного сектору населеного пункту Горностаївка Херсонської області, жителі якого відмовилися від так званої евакуації. Внаслідок цього обстрілу загинули двоє і отримали поранення троє місцевих жителів. Жителька Горностаївки Ілона Копилова, яка зараз живе у Києві, розповіла новинам Приазов'я, що їй відомо про цей обстріл зі слів очевидців.
Це було вночі з п'ятниці на суботу. Десь приблизно, за словами людей, які там знаходяться, там приблизно з третьої ночі до ранку дуже сильно було багато вибухів, пострілів. Це були чи гради, чи щось таке, ну, важка, важка техніка, не, не, не автомат. От, і постраждали адміністративні будівлі, типу лікарні, е, там ще, і декілька жилих будинків постраждало. Зняло кришу, комусь влучило в машину.
Також Ілона Копилова розповіла, як поводять себе російські військові, які перебувають у Горностаївці.
Були випадки там спочатку, що вони нікого не чіпали, просто були присутніми. Потім були історії від людей, що вони там дебоширять, влаштовують собі вечірки, забираючись в чужі будинки, там починають жити. Були випадки історії про те, що вони робили обшуки, вони шукали спочатку військових, потім там в когось шукали зброю, шукали якісь ну, воєнні бази на, на території колхозу, якого вже немає п'ятдесят років. От. І були такі ситуації, коли вони викрадали людей. Одну знаю ситуацію мого знайомого, коли його вкрали з дому за те, що він колись служив по контракту. Його забрали в підвал і протримали там близько сорока днів.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупацію Росією частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Жителька Горностаївки Ілона Копилова зазначила, що у селищі час від часу бувають збої з електро- і водопостачанням.
З приводу електроенергії вона е, пропадає. Е, не можу сказати, що прям місяцями немає, але там на декілька днів відключають. З, з газу не можу вам сказати, тому що в нашому селі не було такого, ну, як е, централізованого газу. Просто був в плані у кожної людини є газова плита з балоном.
Е, вода, з водою також перебої, проблеми, бо вона залежить від світла.
Політолог із Херсона Володимир Молчанов розповів, що на лівобережній частині Херсонщини російські окупаційні сили проводили більш масове вивезення місцевих жителів, ніж на правому березі.
Виселення велося під приводом з п'ятнадцятикілометрової зони вздовж берега, але насправді такої, скажімо, масового загального тотального виселення не сталося. Навіть з тих будинків, які вони використовують як свої опорні пункти, є такі повідомлення, що не всіх звідти вигнали. Але це вже така більш-менш масова депортація саме сталася з лівого берега, на відміну від правого. Тобто на правому березі примусових виселень, крім ув'язнених і дітей з інтернатів, а також пацієнтів геріатричних закладів не було. А тут, бачите, таке є.
З лівобережної Херсонщини вже виїжджають деякі російські військові формування, а також ті, хто співпрацював із окупантами, каже політолог.
Кілька днів тому оголосили про евакуацію взагалі державних установ, ну тобто своїх окупантських адміністрацій, і почали активно вивозити колаборантів і їх родини. Всіх засвідчених колаборацій, всіх, хто займає якісь посади в їх адміністраціях, практично вивезли. Так само звідти повиходили карателі, Росгвардія, тобто все повторюється сценарій правого берега. Росгвардії і Еф Ес Бе, здається, там вже немає, хоча є воєнні патрулі були. І все це, скажімо так, складалося враження, що доволі міцна оборона побудована. Вони самі вкинули інформацію про три лінії оборони, які вони начебто побудували, хоча практика показує, що є лише одна лінія оборони, оця сама перша вздовж берега.
За даними політолога, російські окупаційні сили проводять навчальний процес у школах на території тринадцяти громад Херсонської області. Зокрема, йдеться про Лазурнянську, Скадовську громади, а також ті громади, які розташовані на території колишніх Каланчацького, Чаплинського, Іванівського, Нижньосірогозького і Генічеського районів. Також там проводять тренування нещодавно мобілізованих російських військових, каже Володимир Молчанов.
Вони там проводять біля сіл навчання, вони позаймали передусім, звичайно, публічні споруди, будівлі, сільські ради, клуби, школи. От і тоді не зрозуміло, чи, чи, чи тільки ті школи, де навчання немає, бо шістдесят п'ять – це сорок п'ять відсотків тих шкіл, що в цих громадах були, або і ті, де навчання начебто проводиться. Тому тут зараз через це українська артилерія змушена Давати їм можливість там жити в цих школах, бо невідомо, чи, чи не можна так по дітях влучити.
Голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан зазначив, що російські військові добре підготували лінію оборони на лівому березі Дніпра. Втім, вони не почуваються там у безпеці.
Там вони розміщ... розташовують свою артилерію, розташовують свої позиції, але в той же час ми не дозволяємо їм облаштуватися. І от в районі, наприклад, Олешок, це є велике скупчення якраз сил противника. Ми бачили, що з учорашнього вечора було завдано досить потужних ударів, і, до речі, і артилерійських, і також наші підрозділи вступали в бій. Отже, окупант не почувається безпечно саме на тій території. Тут можу провести також і Кінбурнську косу, де швидкою висадкою десанту було знищено фактично там і засоби радіоелектронної боротьби ворога, і радіо, радіоелектронної розвідки. Тобто фактично розчищено небо для того, щоб контролювати, для того, щоб і ми могли атакувати, знову ж таки, з повітря, і водночас ось ці е, шахеди, ці дрони, які вони запускають з Криму, щоб ми могли виявляти саме на ранніх стадіях і знищувати, е, знищувати їх.
Експерт розповів, які, за його даними, підрозділи російської армії перебувають на лівобережній частині Херсонщини.
Тут ті самі угрупування, тобто всі ті мотопіхотні підрозділи, десантно-штурмові, там і морська піхота, і все це знаходиться на лівому березі. І, звісно ж, окрім того, щоб укріплювати цю сторону, тобто цей берег Дніпра, росіяни, очевидно, що хвилюються через можливу нашу атаку на Запорізькому напрямку. Тобто цей район Мелітополя, Мелітополь, Бердянськ, от, зокрема, Мелітополь вони зараз вже перетворюють на таку е, укріплену базу. Тобто там постійно будуються укріплені райони, і взагалі ж сам цей запорізький напрям, очевидно, окупанти розглядають як пріоритетним, і тому, звісно ж, там буде підсилення.
Російській армії зараз потрібна будь-яка перемога, каже Сергій Кузан.
Зараз панує в російському суспільстві та й в російській армії така деморалізація в зв'язку з цією визначною, ну, нашою перемогою, а їхньою ганебною поразкою. І, от, і тепер вони будуть пробувати більш розгорнути ті можливі напрямки, де вони отримують якусь перемогу, де вони можуть показати хоч якісь результати. Тому не виключено, що саме штурмові підрозділи, тобто вони будуть застосовувати саме на Донецькому напрямку для того, щоб добитися там хоч якихось цілей. Ну і крім того, не можна виключати також і Новопавлівський напрямок. Тобто це починаючи від от Волновахи і закінчуючи Маріуполем, тут вони дуже-дуже хвилюються через те, що ми можемо перерізати залізничний і автошлях, тобто, а це ж є основні шляхи постачання зі сходу їхнього цілого південного угрупування.
Для того, щоб звільнити лівобережну частину Херсонської і Запорізької області, Збройним силам України потрібно отримати більшу кількість необхідної для цих завдань зброї, зазначив експерт. За його словами, у російського угруповання поки є ресурси, аби втриматися у цьому регіоні.
Вони накопичуються, і ось це правобережне угрупування, яке виведено на лівий берег, звісно, що тепер вони зможуть стати в оборону, тобто підсилити конкретно ті напрямки. Тому сили в них є, і тому нам важливо дуже взяти під вогневий контроль от шляхи постачання. Тобто ось е, там Армянськ, Перекоп, тобто я маю на увазі з Криму, е, звідки постачається з півдня е, їхнє угрупування, і от зі сходу. Тобто, як я вже сказав, Волноваха, Маріуполь, тобто це якраз та залізничний шлях, там автошляхи, якими йде постачання якраз зі, зі сходу угрупування. І от якщо ми припинимо ось це постачання, тобто ми будемо поступово виснажувати і південне угрупування окупаційних військ, тоді, звісно ж, ми тоді зможемо, ну, фактично зможемо витиснути їх і звідси. Це все займе час, це не швидко такі операції робляться.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.